Привіт, малюки! Сьогодні читаємо книгу про двох найкращих друзів, яка називається «Ферн і Отто». Приємного перегляду! Подивіться, хто в нас тут. Це Ферн і маленький Отто. Ферн працює над історією. Отто дивиться і намагається бути корисним. Подивимося, що у Ферн виходить. Ферн і Отто кращі друзі. Вони живуть в затишному будинку на пагорбі біля води. Вони ділять на двох тост з тунцем на обід, поки слухають свої улюблені пісні. Згодом вони дрімають на сонечці, легенький вітерець дмухає крізь віконце. Ей, Ферн, я люблю подрімати, але не хочу розповідь про це. Ти можеш написати щось захопливіше? Ферн нагадала Отто про все, що вони полюбляють робити разом, але Отто лише похитав головою. Недостатньо захоплююче. У Отто з'явилась ідея. А пішли в ліс і знайдемо щось захопливе для твоєї розповіді. Ферн внесла швидкі зміни в свою розповідь, і потім двоє друзів відправились в дорогу. Ходімо, Ферн, це буде весело, це буде чудово, це буде надзвичайно захопливо. Можливо, ми знайдемо привітного дракона, або чарівного єдинорога, або джина, який виконає наші бажання. Як чудово, Отто! Зараз почнуться перегони. Черепаха, яка змагається з зайцем? Мені це здається не дуже веселим. Давай продовжувати йти. Але тут такий великий натовп, Отто. Можливо, це буде захоплююче? Я так не вважаю, Ферн. Ти хоч раз бачила, щоб черепаха швидко рухалася. Глибоко в лісі стоїть гарненька хатинка з маленькою дівчиною в ній. Здається, вона щось їсть. Подивимося, що саме. Привіт, маленька дівчинко. Ці мисочки з вівсянкою пахнуть дуже смачно. Хочете трохи? Ось ця надто холодна для мене, а ця надто гаряча. Так, будь ласка, ведмеді люблять вівсянку з медом. Ферн, у нас дійсно немає часу на вівсянку. Як смачно! От зараз було дуже захопливо, Отто, найкраща вівсянка у світі. І яка мила хатинка. Вівсянка ніяк не прикрасить нашу розповідь, Ферн. І чому в тому будинку було стільки ведмежих речей?
Який заклопотаний ліс! Подивись на всіх цих створінь. То що, заснув під деревом той самий кролик з перегонів? Тарілка біжить поруч з ложкою, як дивно. І це маленьке курча, хтось вдарив його по голові. Давай продовжувати йти, Ферн. Ніхто не пише розповіді про ложки або про жолуді, що падають з неба. О, любі, Ферн та Отто краще бути обережними. Той вовк виглядає небезпечно. Що ж, привіт, мої пухнасті друзі. Бажаєте сходити зі мною до будиночку бабусі? Я обіцяю великий банкет. Ні, дякуємо, нам дійсно треба йти. Фух, це було небезпечно. За кілька кроків до них підбігла маленька дівчина. Вона виглядала дуже привітною. Я збираюсь в гості до своєї бабусі, а вона дуже любить гостей. Хочете піти зі мною? Ні, дякую. Ми надто зайняті пошуками чогось цікавого для нашої розповіді. Але ми трохи пройдемось з тобою. Ми щойно бачили страшного вовка. Сподіваюсь, ми не натрапимо на нього знову. Оце так! Який гігантський будинок черевик! Я б хотіла побачити, який він всередині. А я б не хотів дізнатися, який він на запах, Ферн. Дивись, Отто, на тій жабі вдягнута корона. Мабуть, вона якась дуже відома. Може, нам варто зупинитися і... Ні, Ферн, вже пізно, нам треба йти скоріше, якщо ми збираємось знайти щось ідеальне для нашої розповіді. Тут ми бачимо трьох братів, яких ви, можливо, знаєте. Вони сперечаються щодо будівництва будинків. Ферн здалась їх дискусія дуже захопливою. Але як ви гадаєте, чи захотів Отто зупинитися і послухати? Сучасне скло, класична цегла, сільська солома. У них є деякі гарні ідеї, Отто. Скляний будинок чудово підійде, щоб подрімати на сонечку. Я думаю, що наш будинок краще, Ферн. Раз вже зайшла мова про наш будинок, Отто, може, вже підемо додому. Ми гуляли годинами і вже дійсно пізно. У мене вже купа нових ідей для моєї розповіді. Ні, Ферн, нам треба щось захоплююче. Нам треба... О, ні. Привіт, дорогенькі. Ви виглядаєте смачненько. Мені почулося, чи ви казали, що шукаєте щось захоплююче для своєї розповіді? Я також пишу розповіді. Хочете бути у моїй історії? Ферн і Отто прочитали достатньо книг, щоб знати, що вони ніколи не хочуть бути в розповіді відьми. Дивись, як швидко друзі біжуть крізь ліс тепер. Знаєш, що було б добре, Ферн? Що саме? Опинитися зараз вдома, їсти гарячу вечерю разом, і потім ти б заспівала ту пісню, яку я люблю, а я б грав на піаніно. Це звучить дуже добре, Отто.
Ох, нарешті, наші друзі повернулись додому, цілі та неушкоджені. Це було достатньо захопливо для тебе, Отто? Трохи занадто захопливо, Ферн. Ти знаєш, Ферн, мені дійсно подобається розповідь про двох друзів, які живуть у затишному будинку на пагорбі, подалі від вовків і відьом. Такого захопливого дня було занадто для Отто, тому він пішов спати одразу після вечері. Але подивіться на Ферн, у неї з'явилась нова ідея для розповіді, і вона одразу розпочала роботу. Вона розмірковувала і записувала, вона малювала і стирала, вона пересувала деякі сторінки по колу, а деякі викидувала. Вона робила перерву на печиво, вона навіть трохи танцювала, коли сторінки виходили чудовими. Вона писала ще трохи і малювала ще трохи. Вона тяжко працювала. Нарешті Ферн закінчила. Вона повісила сторінки так, щоб побачити їх всіх одразу. Отто мій найкращий друг. Одного разу ми відправились у велику подорож. Ми шукали єдинорогів, джинів і привітних драконів. Але замість цього ми знайшли тарілку, що бігла разом з ложкою, і будинок, зроблений з черевика, великого страшного вовка, дівчину, яка вся вдягнена в червоне, і відьму в будиночку, зробленому з імбирного печива. Це був захоплюючий день, але це був не найкращий день. Найкращі дні – це коли проводиш їх на пікніку на задньому дворі, надуваючи мильні бульбашки, запускаючи повітряного змія і граючи в хованки з моїм найкращим другом Отто. Немає нічого більш захоплюючого, ніж мати такого друга, як він. Ферн склеїла і зшила сторінки разом, щоб вийшла книга. Вона так пишалась тим, що її книга для Отто нарешті готова. А що ж Отто? Він вважає, що книга вийшла захоплюючою в самий раз.